Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – віднімання виду шістдесят п'ять мінус двадцять чотири, задача на знаходження невідомого зменшуваного і визначення часу. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будем вчитись дуже гарно. Розпочнемо наш урок з гри з м'ячиком. У кожного з дітей на е, листочку будуть з'являтися якісь значення, і нам потрібно їх визначити. Подивіться, будь ласка, дев'ять десятків плюс чотири, дітки. Яке буде число? дев'яносто чотири, молодці. п'ять десятків плюс один. Це число п'ятдесят один. Один десяток плюс п'ять. Скільки буде? Буде число п'ятнадцять, розумнички. чотири десятки плюс дев'ять. Дорівнює число сорок дев'ять. Так. Один десяток плюс один. Це буде число одинадцять. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Робимо сік». Подивіться, у нас є чотири соковижималки і є апельсин, є помідор, ківі і абрикос. Які соки ми будемо робити? Апельсиновий, томатний, сок з ківі і абрикосовий. Що для цього треба зробити? А зовсім нічого, просто обчислити вирази, які знаходяться на соковижималці. Будь ласка, апельсиновий сок п'ятдесят мінус тридцять дорівнює двадцять. Так, добре. Наступний сік – це томатний. двадцять три додати сімдесят сім. три одиниці додати сім одиниць буде десять. Два десятки додати сім десятків буде дев'ять. І ще один десяток буде десять. У нас виходить число сто. Так, томатний сік готовий. Наступний сік з ківі. двадцять мінус двадцять. Дорівнює нуль, звичайно. І останній сік з абрикосу. п'ятдесят сім додати тридцять один. сім одиниць додати одну одиницю. Буде вісім одиниць. п'ять десятків додати три десятки буде вісім десятків. вісім десятків і вісім одиниць буде число вісімдесят вісім. Молодці. Так, а тепер відкриваємо свій тоненький зошит в клітиночку з уроку математики. Якщо у вас є місце на сторінці, ви від попередньої роботи пропускаєте вниз чотири кліти-, чотири рядочки клітинок, а на п'ятім рядочку будете працювати. Якщо місця вже немає, ви перегортаєте нову сторіночку і нічого не пропускаєте.
Від початку рядка в сторону відраховуємо вісім-дев'ять клітинок, пишемо сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка відступаємо від початку рядка п'ять-шість клітинок і записуємо з великої букви слово класна, з маленької букви слово робота. Так, добре. А тепер, дітки, дайте, будь ласка, характеристику числу, яке з'явилося на дошці. Це число двадцять, це двоцифрове число, це кругле число. У числі двадцять нуль одиниць і два десятки. Так, а тепер давайте спробуємо полічити по двадцять до ста. двадцять. Якщо двадцять додати двадцять, буде сорок. Якщо сорок додати двадцять, буде шістдесят. шістдесят додати двадцять – вісімдесят. вісімдесят додати двадцять – сто. А тепер, дітки, запишіть, будь ласка, нижче у своєму рядочку каліграфічно цілий рядочок числа двадцять. Звертаю вашу увагу, що кожна цифра пишеться в окремій клітинці і за клітинку не виходить. Сьогодні на уроці ми будемо віднімати числа, будемо розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшуваного і визначати час. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці сто двадцять чотири у нашому підручнику. Розгляньте схему та поясніть обчислення. Перед собою ми бачимо квадратики, так, зеленого і жовтого кольорів. Давайте порахуємо, дітки, скільки квадратиків зеленого кольору. Ми знаємо, що в одній башточці десять квадратиків, значить десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят зелених квадратиків. Скільки квадратиків жовтого кольору? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять квадратиків жовтого кольору. шістдесят зелених, п'ять жовтих – це яке число? Число шістдесят п'ять. Так от, дітки, якщо ми візьмемо від шістдесяти зелених квадратиків і заберемо двадцять таких квадратиків. Дітки, квадратиків зміниться зелених чи ні? Звичайно, зміниться. А скільки ж їх стане? Було шістдесят, а ми забрали двадцять, і в нас залишиться скільки зелених квадратиків? Лише сорок, так? Який вираз ми можемо скласти до того, що ми сказали? Ось шістдесят мінус двадцять дорівнює сорок. Тепер подивіться, у нас було п'ять жовтих квадратиків, і чотири з них ми забрали. Скільки залишається з жовтих квадратиків? Лише один. Який вираз можна скласти до цього е, до цієї дії, яку ми виконали. п'ять мінус чотири дорівнює один. Так, а тепер дивіться, дітки, якщо ми від числа шістдесят п'ять забрали двадцять і чотири, яке це виходить число? двадцять чотири, так. Тобто, для того, щоб від числа шістдесят п'ять відняти двадцять чотири, ми маємо від шести десятків або числа шістдесят відняти два десятки або число двадцять, тобто шістдесят мінус двадцять дорівнює сорок або чотири десятки. Тепер маємо виконати дію з одиницями. Від п'яти одиниць відняти чотири одиниці, і в нас залишиться одна, тому що квадратик один. Дія п'ять мінус чотири дорівнює один. А тепер ось ці десятки і одиниці, які ми знайшли, між собою додаємо. сорок додати один або чотири десятки і одна одиниця дорівнює число сорок один. Значить, яка відповідь буде у виразі? шістдесят п'ять мінус двадцять чотири дорівнює сорок один, тому що п'ять мінус чотири буде один, а шість мінус два буде чотири. Тобто, пам'ятаємо, дітки, коли ми віднімаємо від одного числа друге, ми спочатку виконуємо дії віднімання з одиницями, а потім з десятками. Або навпаки, спочатку з десятками, а потім з одиницями. Подивіться, будь ласка, на довідничок. Десятки ми віднімаємо завжди від десятків. Одиниці віднімаємо завжди від одиниць, а потім їхні знайдені різнички між собою додаємо. Тобто в нас утворюється число з десятків і одиниць. Будь ласка, це правило завчіть на пам'ять. Тепер, дітки, давайте перевіримо наші знання, набуті на виразах два на сторінці сто двадцять чотири. Будь ласка, у своєму тоненькому зошиті з нового рядочка зліва направо відступаємо п'ять-шість клітинок і пишемо слово вирази з великої букви. Далі запишіть, будь ласка, вираз шістдесят шість мінус п'ятнадцять дорівнює. Дітки, що ми виконуємо спочатку? Спочатку ми від шести одиниць маємо відняти, ой, від шести десятків, вибачте, маємо відняти один десяток. шість мінус один скільки буде?
Буде п'ять десятків, і у відповіді число п'ять десятків стоїть на першому місці. Далі ми з вами працюємо з одиничками, так, дітки? Від шести одиничок ми маємо відняти п'ять одиничок. шість мінус п'ять дорівнює одна одиничка. А п'ять десятків і одна одиничка – це число п'ятдесят один. Запишіть, будь ласка. Нижче записуємо наступний вираз сорок два мінус одинадцять. чотири десятки мінус один десяток буде три десятки. два, один, дві одиниці мінус одна одиниця буде одна одиниця. три десятки і одна одиниця – це число тридцять один. Від першого виразу в сторону відступіть три клітинки і на четвертій запишіть наступний вираз вісімдесят дев'ять мінус тринадцять. Від восьми десятків віднімаємо один десяток, буде сім десятків. Від дев'яти одиниць віднімаємо три одиниці, буде шість одиниць. сім десятків і шість одиниць – це число сімдесят шість. Записали. Нижче записуємо наступний вираз дев'яносто чотири мінус тридцять три. Від дев'яти десятків віднімаємо три десятки і маємо шість десятків. Від чотирьох одиниць віднімаємо три одиниці і маємо одну одиницю. шість десятків і одна одиниця – число шістдесят один. Далі, дітки, записуємо ось ці вирази під першим стовпчиком. шістдесят сім мінус п'ятдесят два. Від шести десятків віднімаємо п'ять десятків і маємо у відповіді один десяток. Тепер працюємо з одиницями. Від семи одиниць віднімаємо дві одиниці і маємо у відповіді п'ять. Один десяток і п'ять одиниць дорівнює число п'ятнадцять. Нижче записуємо наступний вираз сімдесят три мінус двадцять два. Від семи десятків віднімаємо два десятки, маємо п'ять десятків. Від трьох одиниць віднімаємо дві одиниці, маємо одну одиницю. п'ять десятків і одна одиниця – це число п'ятдесят один. Під другим стовпчиком записуємо вираз тридцять чотири мінус двадцять один. Від трьох десятків віднімаємо два десятки, маємо один десяток. Від чотирьох одиниць віднімаємо одну одиницю, маємо три одиниці. Один десяток і три одиниці – це число тринадцять. Записали.
Нижче пишемо останній вираз. вісімдесят сім мінус тридцять п'ять. Від восьми десятків віднімаємо три десятки, маємо п'ять десятків. Від семи одиниць віднімаємо п'ять одиниць, маємо дві одиниці. п'ять десятків і дві одиниці дорівнює число п'ятдесят два. Наступне завдання, дітки, це задача. Нам треба розв'язати задачу. Послухайте, будь ласка, умову. Іванка купила обруч для волосся за тридцять гривень. І в неї залишилося ще двадцять гривень. Скільки гривень було в Іванки спочатку? Дітки, про кого розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про дівчинку Іванку, яка пішла в магазин і придбала що? Обруч для волосся. Скільки вона витратила гривень на обруч? тридцять гривень. Скільки в неї залишилося ще? Залишилося в Іванки двадцять гривень. Дітки, а скільки ж гривень було в Іванки спочатку, коли вона йшла в магазин купувати обруч? Невідомо, так? Нам це потрібно дізнатися. З нового рядочка від початку рядка відступаємо вправо п'ять-шість клітинок і з великої букви З пишемо слово «задача». Тепер ми маємо написати три головні слова у короткій умові. Перше слово «було». Скільки гривень було спочатку? З великої букви «було». Невідомо гривень, скорочуємо гирини. Далі, що зробила з грошима дівчинка? Витратила. Скільки гривень вона витратила? тридцять гривень. Нижче пишемо з великої букви витратила. тридцять гривень скорочено. І що в неї ще? Залишилося. З нового рядочка з великої букви залишилося. Скільки у дівчинки залишилося? двадцять гривень. Що нам, дітки, треба знайти? Нам необхідно знайти, скільки ж було у Іванки грошей, коли вона пішла в магазин купувати обруч. Нижче з нового рядочка відступаємо зліва направо п'ять-шість клітинок і з великої букви «Р» пишемо слово «розв'язання». Зверніть увагу, що це слово пишеться з апострофом і подвоєнням букв «Н». Тепер увага, дітки, пам'ятаємо, так, що якщо у нас в задачі стоїть першим слово «було», значить це у виразах на віднімання перше число зменшуване. Воно має бути найбільшим серед всіх чисел. Для того, щоб знайти, скільки ж всього у дівчинки було грошей, коли вона пішла в магазин, нам потрібно додати ті гроші, які вона витратила, і ті гроші, які в неї залишилися. Тобто з нового рядочка записуємо вираз тридцять додати двадцять дорівнює. три додати два скільки буде, дітки? Буде п'ять, а тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят, а в дужечках чого? Гривень, скорочено гирини. То скільки гривень було в Іванки спочатку? п'ятдесят гривень було в Іванки. Нижче з великої букви записуємо з нового рядка слово відповідь і пишемо повну відповідь. п'ятдесят гривень було в Іванки. Якщо у вас поміщається вся відповідь в один рядочок, ви пишете її до кінця рядка. Якщо ваш рядок закінчився, а слова не всі помістилися, тоді переносите на другий рядок так само, як перенесла у своєму зошиті я. Так, наступне завдання, дітки, четверте на сторінці сто двадцять чотири в нашого підручничка. Подивіться, ми бачимо перед собою три годинничка. Давайте скажемо, яка година позначена на першому годинничку. Маленька стрілочка вказує на шість, велика на дванадцять. Це означає, що на годиннику зображена шоста година. Тобто маленька стрілочка показує на години, велика на хвилини. Дивимося наступний малюнок. Маленька стрілочка на одиничку, велика на дванадцять. Яка це година? Перша година. І на третьому малюнку маленька стрілочка вказує на чотири, велика на дванадцять, тобто на малюнку четверта година. Тепер, дітки, кожну годину нам з вами необхідно збільшити на чотири і сказати, котру годину покаже кожний годинник через чотири години. Якщо перший годинник показує шість годин, тобто, щоб збільшити на чотири, треба до шести додати чотири. І скільки буде? І буде десять. Тобто, яку годину буде показувати годинник перший через чотири? Десяту годину. Так. На другому годиннику вказано першу годину. До одинички ми додаємо четвірочку. І скільки в нас буде? П'ять у нас буде. Тобто другий годинник покаже п'яту годину. І третій годинник, він показує четверту годину. Збільшуємо чотири на чотири. чотири додати чотири буде вісім, тобто третій годинник покаже восьму годину.
Тепер, дітки, ми з вами попрацюємо у зошиті з друкованої основи, але перед цим давайте пригадаємо, як ви маєте сидіти під час письма за своїм столиком, як покласти перед собою зошит та якими пальчиками і в якій руці тримати ручку. Сьогодні ми з вами працюємо на додаткових сторіночках, вірніше на е, сторіночці шістдесят три із додатковими завданнями. Будь ласка, відкрийте, це майже передостання сторінка нашого зошита. Відкрийте сторінку шістдесят три, тільки шістдесят три. Погляньте, будь ласка, завдання п'яте на сторінці шістдесят три. Ми маємо дві квіточки, в яких є числа. Нам необхідно записати пропущені числа у квадратики, але бути дуже уважними. Подивіться на першу квіточку. Найменше число п'ятнадцять. Далі за ним іде невідоме число, далі йде число тридцять п'ять, далі невідоме число і далі число п'ятдесят п'ять. Дітки, як ви думаєте, наскільки збільшується кожне число? Це число збільшили, потім це число збільшили. Я вам підкажу, кожне із чисел збільшується на десять. Тобто, щоб дізнатися наступне число, потрібно до попереднього додати десять. п'ятнадцять додати десять. Скільки буде, дітки? двадцять п'ять, так. двадцять п'ять додати десять буде тридцять п'ять. тридцять п'ять додати десять скільки буде? сорок п'ять. сорок п'ять додати десять буде п'ятдесят п'ять. Так, добре, молодці. Запишіть потрібні числа. Тепер квіточка друга. Зверніть увагу, найменше число двадцять три. За ним іде якесь число, потім іде число двадцять п'ять, двадцять шість і якесь число. Давайте вставимо потрібні нам слова. Між числами двадцять три і двадцять п'ять стоїть яке число? двадцять чотири. Запишіть, будь ласка. А за числом двадцять шість іде наступним яке число? двадцять сім. Записали його. Молодці. Завдання шосте на сторінці шістдесят три. Ми перед собою бачимо маленьку фігурку із трикутничків. Давайте поглянемо, скільки трикутничків блакитного кольору. Один, два, три. І вони розташовані вгорі і по краях, зліва справа. Далі, скільки трикутничків рожевого кольору? Один, два, три. Два вгорі, один внизу. І посередині один зелений трикутничок. Дітки, вам потрібно підготувати три олівці блакитного, рожевого і зеленого кольору. Маленька фігурка у нас розфарбована. Поряд така сама, тільки велика фігура. Дітки, розфарбуйте більшу фігуру в такі самі кольори і такої самої послідовності, як і маленька.
Ось так має виглядати ваша велика фігура. Ви можете взяти рожевий колір олівця або фіолетовий, кому який до вподоби. Завдання сьоме на сторінці шістдесят три. Подивіться, у нас є малюночок із відрізочками, але деякі відрізочки до кінця не добудовані. Візьміть, будь ласка, простий олівець і давайте ми з вами продовжимо будувати відрізочки. Подивіться, перший відрізок у нас є, другий відрізок є, третій відрізок є і є два початка і дві крапочки. Куди ми будемо вести ось цей відрізочок? Так, сюди. Ви можете прикласти лінійочку до цієї крапочки і до цієї крапочки і обережно, акуратно під лінієчку простим олівцем провести відрізочок. Далі в нас є ще один недобудований відрізочок. З якою крапкою ми будемо його з'єднувати? Ось із цією. Так, можете покласти лінієчку так, щоб вона лежала ось початок на цій крапочці, і тут кінець, і об'єднати. Тепер бачимо з іншої сторони знову крапочка, один відрізок, другий відрізок і три відрізочка недобудовані. Перший недобудований відрізочок ми маємо об'єднати ось із цією третьою крапочкою. Тобто кладете лінієчку так, щоб вона була на одній і на другій крапочці, і проводити відрізок простим олівцем. Наступний відрізочок з'єднуємо ось з четвертою крапочкою під лінієчкою. І останній відрізочок з'єднуємо з п'ятою крапочкою під лінієчку. І у вас має вийти ось такий малюночок. Завдання восьме на сторінці шістдесят три. Матуся спекла імбирні прянички. Погляньте уважно на малюночки і скажіть, чи є серед цих пряничків два однакових? Так, є. Візьміть, будь ласка, простий олівець, знайдіть два однакових прянички та обведіть їх. Ось вони, дітки. І перший, і другий мають на шийці шарфик. Так? Обведіть, будь ласка, однакові прянички у своєму зошиті. Молодці. А зараз, дітки, на повторення ми з вами е, на повторення виконаємо таку вправу. Давайте назвемо сусідів поданих чисел. Число двадцять два. Попереднє число двадцять один, наступне двадцять три. Число п'ятнадцять має сусідів чотирнадцять і шістнадцять. Число двадцять стоїть між двома числами дев'ятнадцять і двадцять один. Число сімнадцять має сусідів шістнадцять, вісімнадцять.
Попереднє число до двадцяти трьох – це двадцять два, а наступне за ним число двадцять чотири. І останнє число вісімнадцять стоїть між двома числами сімнадцять і дев'ятнадцять. Молодці. Дайте відповіді на ось такі запитання в кінці уроку. Продовжте речення. Я знаю, як виконувати те-то, те-то, те-то. Я можу обчислювати те-то, те-то, те-то. Навчився або навчилася краще. Що ви навчилися? Розв'язувати задачі, вирази, будувати відрізки. Потренуюся ще, над яким завданням вам треба ще потренуватися. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу старанність, за вашу роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.